3 жовтня в Лубенському лісотехнічному коледжі відбулось зібрання викладачів, на якому підвели підсумки плідної праці колективу протягом року. Завдяки злагодженій роботі 2014 рік позитивно відзначився на галузі лісового господарства. Директор навчального закладу Роман Цензюк привітав усіх присутніх з наступаючим професійним святом освітян.
Шановні колеги, дозвольте від адміністрації, від себе особисто привітати всіх присутніх з нашим святом, побажати, щоб в нас настрій в колективі був такий, як ми тільки що перед фотографуванням і під час нього, як сьогодні погода, щоб завжди збувалися наші плани, щоб були ми щасливі від того, що є в нас робота, і отримали задоволення від того, що спілкування з молодими людьми дає нам можливість думати про перспективу.
Також до привітань приєднався начальник Полтавського обласного управління лісового та мисливського господарства Юрій Тараненко.
У вас поєднується опит, мудрість, молодість, знання, традиції, перспективи. Все це воно у вас є, все це воно напрацьовано, напрацьовано вами, не мною, не керівниками агентства чи Міністерства освіти. Це ваш колектив, ваш керівник, ваші заступники, ви колеги, ви друзі.
Постійним гостем лісотехнічного коледжу є завідуючий кафедрою Полтавської медичної академії професор медицини Костянтин Іщейкін, який наразі балотується у депутати Верховної Ради по 148 округу від блоку Петра Порошенка.
Зараз під час бурхливих подій, як це іноді буває, на поверхню спливає все те, що лежало, вибачте, на дні. І є дуже багато крикунів, які можуть казати, що вони щось вміють чи хочуть робити. А є ті люди, які щоденно, рутинно роблять свою справу, результати якої ми можемо бачити. В закладі, який я маю честь сьогодні відвідувати, якому 123 роки, це набагато більше, ніж нашій Полтавській медичній стоматологічній академії, якій тільки 92, дуже молода ще у порівнянні. Такі традиції, що, заїжджаючи в Лубни, я вас відвідую вперше, але чув дуже багато. Згадують з вдячністю не тільки ті, які навчаються зараз, а й декілька поколінь. Пам'ятають, згадують, хочуть повертатися, приходять і радять, що саме ці традиції дозволяють поєднувати професіоналізм, порядність і патріотизм в одному місці. Я надзвичайно вдячний Роману Васильовичу за те, що він погодився представляти мене як кандидата від блока президента на Лубенській землі, забравши, будучи з Києва, посвідчення цієї особи, я хочу йому сьогодні урочисто вручити при загалі.
Добре.
Юрій Тараненко висловив власну думку щодо майбутніх виборів в цілому та своє ставлення до кандидата зокрема.
Ви слухайте всіх. Ви робіть висновки про всіх. Ну, самий основний висновок ви зробите в кабінці. І тоді ви думаєте, що ви зробили для того, щоб потім не говорити, що ми знову вибрали не той парламент, ми знову не туди йдемо, ми знову не так голосуємо і ми не так робимо. Ця людина дійсно фахівець. Ви подивіться послужний список, подивіться звання, посаду і молодість. Я можу це сказати, тому що ми знайомі.
Після урочистих привітань, вручення грамот найактивнішим викладачам та підведення підсумків Костянтин Іщейкін розповів про свою передвиборчу кампанію і як майбутній представник громадських інтересів у Верховній Раді поділився основним напрямком роботи.
По-перше, це припинення війни, тому що президенту в парламенті потрібна команда, яка терміново, миттєво буде підтримувати всі починання. Народ обрав свого президента в першому турі, і на сьогодні він повинен виправдати всі сподівання за допомогою своєї команди. І якщо до цих виборів, а я вважаю, що саме перший етап люстрації – це вибори до Верховної Ради, потраплять справжні патріоти, то перше, що ми зробимо, це зупинимо війну. Далі повинна миттєво пройти люстрація старої влади і починатися серйозна боротьба із корупцією. Ну а надалі президент зможе зробити свої головні реформи: децентралізацію влади, перевибори на місцях, адміністративну та військову реформу.
Валентина Власенко, Олександр Назарець, телевізійна служба новин «Об'єктив».